Всім гарного дня з Одеси. Ось такий Nissan Rogue залітає до нас на продаж. 18 рік, 2,5, бензин на передньому приводі, на автоматичній коробці передач, в гарному сірому кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках. Автомобіль повністю обслугований, всі рідини та фільтри поміняні як в двигуні, так і в коробці. За автомобілем слідкували, готовий до будь-яких перевірок на СТО. Подивіться на стан салону. Гарненький сіренький текстиль в гарному збереженому стані, все чистенько, охайно, стан стелі, стан дверних карт, безключовий доступ, стан водійського сидіння як нового, стан підлокотника, стан дверних карт. По комплектації. Повне мультикермо, круїз-контроль, повний електропакет, електрорегулювання сидінь водія, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, гарна мультимедіа, камера заднього виду, електропривід кришки багажника, безключовий доступ, як я вже казав, та багато іншого. Гарненький доглянутий автомобіль, пробіг у нас всього 120 тисяч кілометрів, працює рівненько, тихенько, ні чеків, ні помилок не горить, двигун почуває себе просто прекрасно. Подивіться на стан керма. Гарний вмісткий сімейний автомобіль, який досить надійний та досить економний. Переглянути та придбати дану автівку ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In. А ціна даного автомобіля 18 490.